Нова колекція від українського бренду LAMEL, яка називається Hope. Всім привіт! Мене звати Ві, і давайте зараз з вами зробимо розпаковочку бокса та зробимо макіяж новою колекцією.
Колекція Hope присвячена українській надії, яка об'єднує українців і українок впродовж століть. Всередині боксу кошик в українському стилі та мішечок, в якому зберігається косметика. До колекції входить палетка тіней, палетка аквалайнерів, рум'яна у двох відтінках, хайлайтер, пігменти у двох кольорах, дві олії та туш. Свій макіяж почну з рум'ян. Перший відтіночок називається «Стиглий абрикос» у 402 номері. Другі рум'яна називаються «Вишневий цвіт» у 401 номері.
В сьогоднішньому макіяжі хочу використати два відтіночки рум'ян, тому що дуже цікаво і той, і той подивитись, тому буду робити собі на обличчі дрейпінг рум'янами. Також в мене є схожі по текстурі бронзер та контурінг від бренду LN Pro. Мені дуже подобається ця текстура, так що я думаю, що ці рум'яна будуть такі ж самі. На пензель спочатку наберу рожеві рум'яна і буду наносити їх на яблучка щічок. Вони дуже такі легенькі, вони дуже одразу класно тушуються. Подивіться, як це красиво. В них така текстура, знаєте, вони ніби і кремові, і в той же час вони як і пудрові. І вони дійсно виглядають дуже натурально, ніби це натуральний рум'янець, ніби я не наносила нічого на обличчя. Вони прям легенькі, такі вуальні, дуже красиві рум'яшки. Далі буду набирати персиковий відтіночок, він дуже красивий, такий прям теплий. Я більш тепла дівчинка, ну я так вважаю. Я полюбляю саме теплі рум'яна у повсякденному макіяжі, тому я одразу ці рум'яна кладу у косметичку, вони шикарні. І взагалі кремова корекція, кремові рум'яна, кремовий хайлайтер від LAMEL – це дуже якісні продукти. В мене з усіх колекцій є кремові продукти для корекції обличчя, і усі вони були класні. І ось так виглядають кремові рум'яшки на обличчі. Я дуже чекала, коли LAMEL нарешті вже випустить щось для корекції обличчя.
Далі подивимося з вами хайлайтер у 401 відтінку під назвою «Схід сонця». Як же він сяє!
Хайлайтер буду набирати на пальчик і наносити пальчиком. Дуже красиво сяє хайлайтер, і хайлайтери мені що сухі, що кремові, цей кремово-пудровий, вони мені всі подобаються. Зараз подивимось, подобається цей чи ні. Так, наношу.
Ой, ну він дуже красивий, він яскравий і тушується легко, навіть і пальчиком, без пензлика, без спонжика. І якщо його розтушувати, він стає більш делікатним. Зараз ми його ще більш нашаруємо. Я хочу сьогодні бути яскравою. Ну, дівчата, хлопці, це дуже-дуже красиво, мені дуже подобається. І забула сказати, що сьогодні я хочу зробити патріотичний макіяж, тому що колекція патріотична, надія, віра в перемогу. Тож давайте зробимо якийсь красивий патріотичний макіяж в жовто-блакитних кольорах. То що я хочу сказати, від кремових продуктів я просто в захваті, я іншого і не очікувала. Переходимо далі.
А далі в нас пігменти у кольорах нашого українського прапору. Дуже насичені кольори, пігменти, які можна використовувати як самостійно, так і в якості підложки. А при бажанні можна змішати кольори та отримати різні відтінки зеленого. І виглядає це дуже круто.
На верхнє повіку наношу синій пігмент. Я би хотіла, щоб він був стійкий, щоб він не скочувався. І перше, що мені подобається, це те, що він має яскравий колір. Якщо його підтушувати, він буде мати більш лайтовий колір. І також він легко тушується. Подивіться, яка тушовка, все дуже легко і плавно розтушувалась. Я навіть взяла ось так от пальчиком по межах пройшлась і вийшла дуже красива димка. І тепер наношу на друге око. Також можна нашарувати, і колір буде більш інтенсивний. Але далі я буду використовувати тіні, тому мені це не потрібно. І на нижнє повіко буду наносити жовтий пігмент. Колір також дуже красивий, дуже яскравий, але якщо розтушовувати, він стає більш легеньким. Тож, якщо хочете більшої яскравості, то можна нашарувати, жовтий буде більш яскраво жовтий. Але ще раз повторюсь, я буду використовувати ще палетку тіней, тож ці пігменти зараз використовую в якості підкладки. І поки я собі малювала жовтим кольором нижнє повіко, верхнє повіко вже схопився колір, і також він не скочується. Я вже декілька разів блимала, тобто якщо б він скочувався, він би в мене вже скочувався. Так що це стійкий продукт.
А далі це те, що я обожнюю найбільше. Звісно, це палетка тіней. Тут 5 яскравих матових кольорів та 7 неймовірно сяючих відтінків. Тіні пігментовані та легко переносяться на шкіру. Просто подивіться на ці свотчі. Ідеально.
Спочатку синіми тінями закріплю верхнє повіко. Ми вже побачили, що на ручці тіні доволі пігментовані, але все одно з підкладкою на повіці вони будуть більш яскравими та насиченими. Також тіні добре тушуються та не осипаються, навіть яскраві й темні кольори. І на нижнє повіко нанесу жовтий колір тіней. Жовті тіні також дуже пігментовані, легко тушуються. Це доволі рідко зустрічається в інших палетках, тому що жовтий колір він завжди лягає плямами, або його майже не видно на повіці. <laughs> А цей дуже-дуже добре виглядає. Навіть на ручці без підложки він також був яскравий. І у внутрішній кутик ока додам сяючий відтіночок. Наношу пензликом, дуже яскравий, дуже пігментований, як і завжди. Я думаю, камера передає, і це вам все видно. І хочу вам нагадати ще, що в мене є TikTok, в мене є Instagram. Обов'язково підписуйся на мене, бо там буде ще більше макіяжів новою колекцією.
Далі не менш цікавий продукт – аквалайнери. Треба додати лише крапельку водички і можна малювати кольорові стрілочки. При бажанні кольори можна змішувати, щоб отримати нові відтінки. Наприклад, змішати білий з яскраво-рожевим, щоб отримати ніжно-рожевий.
Зараз наберу жовтий колір аквалайнеру і зроблю собі стрілочку. Дуже мені цікаво, як воно буде виглядати поверх темних і яскравих тіней. Малюю поки що дуже легко, але з першого разу яскравості на синьому кольору майже нема. Але зараз аквалайнер підсохне, будемо з вами нашаровувати, бо хотілося б, щоб на синьому кольорі були яскраво жовті стрілочки. Але якщо це будуть тіні якогось світлого кольору, то мені здається, воно буде виглядати яскраво. Ну і скільки б я разів не нашаровувала жовтий аквалайнер, на синіх тінях виглядає він жахливо. Зараз я хочу взяти синій аквалайнер і трішечки виправити ситуацію. А ось синій аквалайнер виглядає чудово. Якщо будете купувати, то майте на увазі, що на яскраві або темні тіні світлі відтінки аквалайнерів не використовувати, виглядає не дуже. І ось я вже підправила свій макіяж, свої стрілочки. Синій наноситься чудово на яскраві та темні кольори. Тож не використовуйте білий, жовтий, на якийсь там фіолетовий або синій, бо виглядає не дуже. А сама якість лайнерів мені сподобалась. І ще забула сказати, що аквалайнери вони не водостійкі, так як вони змішуються з водичкою. Тож, якщо будете малювати стрілочки, обережно, щоб ви не потрапили під дощик.
Далі туш. Це, до речі, моя перша від LAMEL. Тож дуже цікаво буде спробувати. В неї маленька силіконова щіточка.
Тепер наношу туш на війки. Поки я фарбувала верхній вій, хотіла вже туш нахвалити, тому що вона їх подовжила, вона зробила більш об'ємними, більш пухнастими, але ось це знизу мені не подобається чомусь таке. Не знаю, буду ще її тестувати, але поки що Низ мені не подобається. І я не знаю, з чим це пов'язано, але на цьому оці туш виглядає чудово. І нижні віки, і верхні віки. Можливо, і насправді треба нею покористуватись 2-3 рази. І ще скажу пару слів про туш коротко. Праве око мені не сподобалось, ліве око мені сподобалось. Я не знаю, подобається мені ця туш або ні. Я ще раз буду робити якісь макіяжі, буду тестувати і потім вже скажу, подобається вона мені чи не подобається.
І наостанок залишилось дві олійки для губ. Одна рожева, інша фіолетова, але на губах вони будуть прозорі. Також в них приємний ненав'язливий запах і пахнуть вони приблизно однаково.
І останнім етапом в макіяжі олійка на губи. Ну, олійка, як завжди, приємно пахне, вона комфортна, як завжди. Мені всі олії LAMEL подобаються. Також хочу ще похвалити аквалайнери, тому що вони не потріскались, вони чудово виглядають на очах, навіть жовтий підсох і став більш яскравим. Тож повертаю свої слова назад про те, що я сказала, що жовтий погано виглядає на синіх тінях. Можете побачити, він яскравий. Він проявився, коли підсох. І також база не скочується, тіні виглядають чудово, тож по очах мені все подобається. Ось такий красивий, яскравий, патріотичний макіяж нової колекції Hope від бренду LAMEL в мене вийшов. Мені, в принципі, сподобалась вся косметика, але є декілька питань щодо ось цієї туші. Я буду її ще тестувати. Я не скажу, що вона погана, тому що мені це око дуже сподобалось. Віки просто класно виглядають. А ось на цьому оці, можливо, то, що я перший раз наносила, воно так і виглядає. Тож обов'язково буду ще тестувати цю туш в своєму тіктоці. Обов'язково на мене підписуйся, щоб не пропустити багато відео і макіяжів з новою колекцією. А на цьому в мене все. Обов'язково підписуйся на мій YouTube, натискай на дзвіночок, залишай свою вподобайку, мені буде дуже приємно. Також пиши в коментарях, що б ти хотіла спробувати з новою колекцією, а можливо вже щось спробувала. Мені дуже цікаво.